У Підмосков'ї знову вибухи. Вранці чотирнадцятого листопада дрони атакували підприємство, яке виробляє кинджали та іскандери. Ще один безпілотник полетів на хімічний завод у Брянській області з виготовлення вибухівки. Про це повідомили кілька російських телеграм-каналів. Як пише Astra, у підмосковній Коломні вранці повідомляли про вибухи в районі конструкторського бюро машинобудування. Це один із провідних російських науково-виробничих центрів у галузі військової техніки, який виробляє ракети, у тому числі балістику. Підприємство засноване у тисяча дев'ятсот сорок другому році та входить до складу холдингу «Високоточні комплекси» держкорпорації «Ростех». Безпілотники вже атакували це підприємство одинадцятого листопада. Про вибухи повідомляли очевидці і цього разу. Писали, що голосно було приблизно о сьомій тридцять ранку у районі Голутвіна.
Так, все так, живемо поряд близько Д К «Коломна». Виразно чули такий самий вибух, як минулого разу.
О п'ятій ранку чула, що над Голутвіном щось літало хвилин двадцять точно.
Бочманове перекрито.
Звуки вибухів чули і у будинках на Окському проспекті. У машин, що стояли у дворах, спрацювала сигналізація. Мешканці повідомляли про те, що до конструкторського бюро їхали машини спецслужб. А на цьому відео люди зняли політ дрону на Коломну.
Дрон полетел на Коломну, бля.
Водночас телеграм-канал «База» написав, що вночі один із безпілотників, який несе вибухівку, впав на територію Брянського хімічного заводу імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер за тридцять кілометрів від Брянська. Це підприємство спеціалізується на виробництві промислових вибухових речовин та утилізації боєприпасів. Анонімні телеграм-канали стверджували, що його вже атакували у березні цього року. Всього в Росії близько півтора десятка заводів, які займаються хімреактивами. Більшість з них є законними військовими цілями для України.
Ну, то есть они являются предприятиями, которые должны пойти под уничтожение. Механизмы разные. А сейчас, в зависимости от наличия у нас поражающих объектов. То есть есть сейчас беспилотники, работаем беспилотниками. Появятся ракеты, будем работать по этим заводам ракетами. Появится что-то другое, будем работать другим. Но движение идет спецслужб. Пока это еще пока работают спецслужбы, то есть это либо Главное управление разведки, либо силы спецопераций, либо контрразведка службы безопасности.
Загалом за ніч дрони атакували кілька областей Р Ф, повідомили в Міноборони Росії. Там уточнили, що П П О знищила чотири українські безпілотники у Московській, Тамбовській, Брянській та Орловській областях. Хоча найбільший інтерес представляють саме області, що межують з Україною.
И во всех пяти областях, которые граничат с Украиной, российских, это и в той же Брянской, Воронежской, Курской, Белгородской, Ростовской, очень много военных заводов. Они работают, ну, в три смены, двадцать четыре на семь, по большому счету, производит это вооружение, и она тут же остается.
Найближчим часом Збройні сили України нарощуватимуть удари дронами по території Росії, проте вони стануть по-справжньому результативними, коли їхня кількість зросте до кількох десятків на добу, повідомив раніше військовий аналітик, полковник Зе Ес У Петро Черник. Адже чим більше ракет і боєприпасів буде знищено на території Ер Еф, тим менше їх полетить в Україну. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.